Декор із того, що є під рукою. Днями у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбувся заключний захід з циклу майстер-класів, присвячених виготовленню інтер'єрних екоприкрас. Цього разу відвідувачі вчились виготовляти виноградні грона з винних пробок. Своїм досвідом під час заняття ділилась тренерка-майстриня Жанна Максимова.
Пробкове дерево має дуже багато видів, і тому ми можемо побачити різну кольорову гаму, структуру, щільність. З пробкового дерева можна виготовити різні пано, підставки, ляльки. З нього виготовляють обувь, ну все, що завгодно, от, на що спрацює фантазія.
Таку ідею для хендмейду обрали не випадково, адже здавна виноград наділяли ознаками святості, а також вважали символом життєвої ниви, краси та радості новоствореної сім'ї.
Ми використовуємо сьогодні натуральну виноградну лозу, адже це символ гнучкості, гнучкості характеру. Тож, аби в наших родинах була така лагідна атмосфера, аби ми більш терпляче один до одного відносилися, аби ми поважали межі один одного, ми вирішили трошки почаклувати і додати до символу грона винограду ще й гнучку лозу.
Учасниці майстер-класу впевнені, виноградні грона, зроблені власними руками, обов'язково принесуть достаток та благополуччя в їх родини, а подібні уроки сприятимуть емоційному наповненню та натхненню. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі МАРТ.